Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні у нас гарний теплий день. Зранку, правда, було нуль, Сережа казав. Але зараз так стає тепленько, хорошо. Закинула стірку, там позбирала. Поїхав на роботу. Дуже хвилююся, бо сьогодні у нас трохи було шумно. Хотіла вам показати, подивіться, який зробився за ніч мій скантус. Який він став пухнастий. В хаті тепло, і, напевно, від того він так розпушився. Але навіть так мені подобається ще більше. Дуже гарно вийшло. Такий осінній гарний декор. Приїхав Сережа, якраз обід, пообідали. Він так їздив там по справах туди і назад, заїжджав в магазин, купив трохи продуктів. Зараз покажу вам, що купив, які. Так, хліб обідній двадцять вісімдесят, шоколадки ось такі от дві по тридцять шість двадцять, яйця шістдесят один п'ятдесят за десяток, десерт тридцять два вісімдесят, масло селянське шістдесят три дев'яносто, ось такі цукерки асорті сто двадцять гривень кілограм, тут на сорок дев'ять двадцять. Гомілка сімдесят сім гривень за кілограм. Так, перець чорний дванадцять вісімдесят, італійські трави одинадцять сорок. Ось ця приправа дорога для плову двадцять сім тридцять сім, гарячий шоколад шість тридцять, баклажани за кілограм вісімдесят чотири дев'яносто, два баклажани п'ятдесят дев'ять двадцять шість. Ковбаса ось така салтівська Ага, це за кілограм виходить двісті п'ятдесят чотири п'ятдесят, тут на сто тридцять три. Ну, ось, нарізана ось така. Правда, дуже пахне. Сир двісті тридцять сім за кілограм. Ось такий от шматочок. чотириста тридцять чотири грами. сто два вісімдесят шість. Ось такі прості печеньки взяв. сто двадцять один гривень за кілограм. Дві упаковочки плівка харчова. шістнадцять шістдесят, двадцять метрів. Тоді ячмінна крупа. Так, а скільки вона коштує? Ага, двадцять два шістдесят. Губки двадцять один шістдесят, чотири штуки. Ну, це такі великі. Ось такі от серветки тридцять сімдесят, три серветки. Я їх, як я їх економлю, я їх розрізаю ось так напополам, прям в пачки. І все, так надовше вистачає. І мені ось такої половинки вистачає з головою. Протерти стіл і все. Так, що у нас далі? Фейрі сімдесят дев'ять двадцять. Маленька така бутилочка. Ось. Такі от мило в унітаз тринадцять вісімдесят. Ось такі три штучки. Зубна паста сімдесят вісім двадцять. Це батарейки, не знаю для чогось купив. сорок шість дев'яносто. Так, котячий корм купив по тридцять один сімдесят. Скільки тут грамів? Це ціна за кілограм. І ось купив йому такі от вкусняшки. Правда, дуже дорогі. На триста шістдесят сім вісімдесят. Звісно, дуже подорожали ці сухарі для собак. Ще купив ось бумагу туалетну, дев'ять шістдесят за рулон. Хороша м'яка така. Ну, також подорожала. Ось такі от покупки, такі ціни. Ну, долар падає, а ціни ростуть. Але що ми можемо зробити? Як в Україні така біда. Так що ось так. Пішов трошки ліг, бо дуже болить його голова. Випив таблетки, трошки хай подрімає там. Я зараз піду на вулицю. Тепло, сьогодні, правда, трохи вітряно. Ну, тепло. Хочу почистити туї. Зривається трошки більше вітер.
Всипається листя. Ну, небагато понасипало. Вранці попідмітала вже знову. Так, а я берусь, буду чистити туйки. Поки на дворі ще не холодно. Треба їх пообчищати, обробити, пообстригати, що лишнє, готувати їх до зими. Ось у мене є ось такі малесенькі туйки. Навіть їх також треба чистити, вони які вони всередині. Ось так легенько їх почистимо. От. Щоб не заводилась потім всередині ніяка болезнь у них. Ось так от. О. Все. Хвоя, якщо ця сухенька не больна, можна її залишати. О. Або забирати. Все. Ось так. Тепер всередині все чистенько. Залишились пару штучок. Все. Ось така вийшла у нас чистенька туйка. Все, повичищала всі туї. Ось ті здорові. До речі, так швидко їх вичистила, навіть скоріше, ніж малі. От. Тут повичищала, постригла ось ці можжевельники. Ось так.
Начебто рівно вийшло. От. І постригла оці ось туї, ось так колонами. Оці дві хворі були в мене, коти їх так були погадили. Воно не прям нижчі, а ті дві, які гарні. Попідстригала, які гарні получилися. А завтра ще он на тій клумбі візьму. Ось тут. У мене тут росте чотири туї колумна. Я їх також почистила. Завтра зріжу. Спереді в мене там ростуть ось такі кущі традисканції, вона вже така негарно виглядає. Завтра я їх зріжу і пострижу ще ці туї також. До речі, в мене ось ця туя більш в тіні. Ну, тут, звичайно, більш вологи в неї, і от більше тінь. І он наскільки вона вища, чим ось ці туї. Ті взагалі які низенькі, он, наскільки. От. А ця гарна, висока і пишна така, швидше росте. Гарна. Так що ось так. А зараз хочу піти. Сережа завтра їде на роботу в командіровку. Хочу піти йому дещо наготувати їсти з собою. Спечу піцу, поріжу, складу йому. Спечу м'ясо. А там в магазині дещо собі куплять. Склали от Сережі трошки продуктів тут. Спекла піцу, остиває. Картошку з м'ясом запекла. Також хай остиває, потім це все складу в лотки, забере з собою. Все одно буде їм трошки легше, не треба буде варити пару днів щось. Так що ось так. А вам всім дякую за підписки, за просмотри. Всім вам бажаю тихої, мирної ночі, мирного неба. Всім пока-пока.